Зараз, раз ми піднялися сюди на другий поверх, ще мене питали щойно, як вийшла ця, що це за виставка, звідки вона робиться. Це виставка з приватної колекції, господарем цієї колекції є я. А відповідно, то, що я показую, це, ну, стараюся показати можливість і показати ці зразки, які є для широкої громадськості. Я дуже тішуся, що ця виставка відбувається в музеї Кульчицької. Я про це детально говорив на першому поверсі, коли ми були. Я дуже ціную, що ця виставка відбувається зараз також в цих залах, конкретно в тих. Це є ці зали, тут де є постійна експозиція, розміщується, як правило, творів Олени Кульчицької. Але зараз в часі війни ця колекція є у фондах збережена, тобто вона фактично як евакуйована зараз з тих залів, тому що, щоб забезпечити її збереження. А ці зали були від часу війни, вони були не використовувалися. Ну, бо сподівалися, можливо, що так само вони в короткому часі можуть повернутися назад. Тут постійна експозиція. Але я дуже тішуся, що власне в цих залах ця зараз перша виставка, яка відбувається в цих залах вже після, ну, тобто фактично повномасштабного вторгнення, це є виставка ця Ірини, колекції Ірини Ольшанської. І чому я з того дуже тішуся? По-перше, через те, що концептуально це надзвичайно цінно для нас, і тому що Олена Кульчицька пропагувала українське, власне, та сама концепція була світоглядна робити українську творчість і сучасною, і такою актуальною. А друга складова частина, що по великому рахунку, то, що знаходилося в мешканні у Ірини Ольшанської, воно так і виглядало. Такі самі п'єцики, такі самі меблі, ну не достовірно такі, бо ці меблі є, це проект, це є оригінальні меблі, які авторські меблі, які робили, проектувала сама Олена Кульчицька, але подібні. І таке середовище було надзвичайно цінне, воно було абсолютно притаманне для тої того місця, де зберігалася колекція. Зараз ми знаходимося в залі, де виставлений в першу чергу тут є живопис, як я говорив в попередньому залі, це середовище мистецьке, з яким контактувала і яке було дуже близько для Ірини Ольшанської. Зокрема, тут є роботи Михайлини Стефанович Ольшанської, це є робота двоюрідної сестри Володимира Ольшанського, який фактично тих робіт там в українських колекціях, я наскільки знаю, надзвичайно мало, через те, що більшість вона виїхала за кордон і роботи є знаходяться за кордоном. Тут є роботи Петра Обаля, який я вважаю, що це є дуже недооцінений художник, надзвичайно потужний художник вже в Стрию, і це є представник Харківської школи малярства, надзвичайно чудовий колорист, фактично, ну, дивовижна лірика в тих роботах і переосмислення українського ландшафту надзвичайно хороше. Зокрема, тут є так само чотири роботи Олени Кульчинської, дві роботи, які я вважаю є особливо цінними, тому що це є ці друки, вони є, це є друкована графіка. Друкована графіка, як правило, є, ну, вважається, ну, це також авторські роботи, але то, що робиться акварель, то це є кожен мазочок намальований конкретно Оленою Кульчинською. І тут є, отак виглядала колекція.
Ну і графіку теж вона друкувала сама.
Графіка також, але тут, ну, для мене акварель просто так.
Так що не зменшити вартості графіки.
Для мене акварель є якась ще більше така індивідуальна. Просто це один екземпляр є. То, що друкується, воно є в кількох екземплярах, а це кожна робота, вона є авторська, дуже дорога і якісна робота.
Це є авторські.
Це також і з колекції Ірини Ольшанської, бо все, що стосувалося вишивки, то вона збирала. І в цій частинці, яка зараз тут є, ото, що зараз ми оглядаємо тут в куточку, ця частина експозиції була добудована вже цілком в кінці, коли ми формували, вже ніби так була сформована вся експозиція, ми думали, чи ще щось виставити. Ну і виставили ми такий шматочок ще так само додатковий. Чим він характерний? Він характерний тим. У нас був стенд із робіт, які в нас були, які походять з Полтавщини, і надихнулися ми тим стендом. Фактично також були ці зразочки, вони також були зберігалися в папці. Якраз оці кілька зразків було відрізано відпорото від картончиків, тому що він були, фактично картончик був обгорнений, так як цілий рукавчик, ми, щоб воно гарно його експонувати, ми його відпороли, бо це були такі той картончик А4, пришили його сюди, але в нас так сформувалося, тут були там такі три, чи можна сказати, навіть чотири сорочки, чи п'ять зразочків, які були тим білим по білому. І це білим по білому ми для того так само склали кілька сорочок, які не тільки з Полтавщини, а в нас тут є і Снятин білий по білому, в нас тут є Хмельниччина, і в нас тут є частинка, фактично, вона називається, фактично це Одещина, але це межа Одеської і Вінницької області.
І це є, ми так доформували, щоб показати якийсь такий шматочок тут тематично білим по білому. Більше так ніде ми не формували експозицію, тільки в цьому місці. І фактично тут вже є так само сучасні інтерпретації роботи, це вже вишивала там донька, внучка Ірини Ольшанської, і також там вже є тим білим по білому ці інтерпретації зроблені. Тут на цьому стенді ми маємо ці чудові зразки, які прийшли так само до колекції Ірини Ольшанської, це із Гликерії Цибульової і Параски Березовської. Листування з Параскою Березовською в нас є не такого в нас листування немає, але ми припускаємо, ну, але знаємо, що контактували. Але ми припускаємо, що, очевидно, було, напевне, що Параска Березовська, можливо, була неписьменною, вона не писала. Тобто вона, відповідно, листів в нас не збереглося. А із Гликерією Цибульовою листування є, і це є вишивки самої Цибульової, бо інші зразки, в більшості випадків, це є зразки автентичні, які зібрані, ну, в більшості не то, що безіменні, ну, вони якісь є іменні, але це були майстрині народні, а це, яка займалася, це також народна майстриня, але яка займалася тим же професійно. Про неї є велика кількість, мені здається навіть, що вона була лауреатом Шевченківської премії, можливо, я помиляюся, але про неї багато писали і відомі дослідниці, зокрема Кара Васильєва, є окремі дуже великі дослідження, які стосуються творів конкретно Цибульової. Пропоную вам зайти в цей зал. Ми зараз знаходимося, так само бачимо тут і ці меблі, які проєктувала Олена Кульчинська. Вони знаходяться тут і ця лавка, і цей стелаж, цей мисник. На цей мисник ми сюди також розмістили зараз сучасні інтерпретації. З цієї стіни тут є на цих стендах, це є представлені роботи Ірини Ольшанської, то, що в нас є, це не є всі, а то, що збереглося зараз, що було доступне, гарно можна було поставити на стенди, можна було пришити. Як бачите, тут хрестикових не так багато, тут є також різні інші якісь техніки вишивок. Є портрет Ірини Ольшанської, який робив колись давно-давно в 91-му році я, бо будучи тоді, це ще молодий художник, молодий студент, і просто-напросто зараз воно виставлено тут замість фотографії, бо це як життєвий, ну, прижиттєвий портрет. Може, він не є такий досконалий, але він є тут вже на виставці як частина того середовища. Також тут в куточку виставлений є експонат, це є одяг, який особисті речі Ірини Ольшанської, а зокрема тут є вишита сорочка, але сорочка це знов таки історія 60-х років, блюзка, перепрошую, блюзка. І вона є, насправді це є перешите, колись воно було з суконкою, просто далі потім воно було обрізане, ця частинка зробилася в 60-х роках, вишивала донька Ірини Ольшанської Романа, але носила далі вже потім Ірина Ольшанська. Цей кептарик, це який говорив, що це є Ярослави Заневчик робота, її товаришки. Ця робота, які є так само, зокрема, і Ірина Ольшанська носила гердани активно дуже, і це є робота Середницької. Оцей гердан, і також відомої майстрині, яка займалася там, бісероплетінням. Спідниця не оригінальна, вже треба було щось поставити, ну просто дана спідниця якоїсь там невеликого розміру. Що характерно для Ірини Ольшанської, вона весь час вдягалася дуже скромно, але завжди було дуже зі смаком, і на такий, вона любила теплу гаму, і вона була на зближеній, такій зближеній палітрі. Представлені є видання, тих видань, які є по Ірині Ольшанській, є також не так багато. Про неї писали, зокрема, я вважаю, що дуже потужна книжка, це є зараз нариси історії жіночого руху на Стрийщині, там, де показано значення Ірини Ольшанської для формування цього середовища. Є кілька книжок, там, де пишеться про діяльність літературного мистецького об'єднання «Хвилі Стрия». І є кілька видань, які стосуються зараз, це фактично є в одному екземплярі оця книжка і оця книжка. Це готується до видання як монографія, зараз вона вже піде до друку, так і було здійснена спроба зробити таке видання художньо-мистецьке типу альбому, де буде більше представлено вишивки. Чому це не доведено до кінця? Насправді кожна робота потребує дуже великий об'єм роботи, а ще крім того, а кольорове видання це ще й крім того надзвичайно великі кошти. І відповідно, ну, насправді поки що колекція десь іде в процесі опрацювання, можливо, воно згодом і десь буде показано. І тут ми маємо так само ще зразки з тої автентичні, які є автентичні зразочки. Що я хотів би, напевне, сказати? Я бачу, там зараз глядачі уважно подивились до тих сорочок, які там були в куточку. Це є мої особисті сорочки, вони є не тільки, ну тобто вони фактично все, що тут є, це воно є в одній колекції, в моїй колекції, але це те, що я ношу. Відповідно, і ця сорочка, яка тут є жовта, справа знаходиться, зверніть увагу, будь ласка, тут є сорочка, оцей орнамент знаходиться зараз так само на цьому стенді. Історія, це в цій сорочці, коли мені було 20 років, мама питалася, що я тобі вишию сорочку, як вишивалася сорочка. Ну, я тоді передивився велику кількість зразочків собі просто в хаті, оскільки воно все було надзвичайно доступне у нас, і подивилися велику кількість зразочків, я собі обрав оцей, попросив, щоб мама вишила такий зразочок, ну, відповідно, мама цю сорочку зробила. Ця сорочка є, їй вже там 30 років. А поруч та сорочка, це є ще така досить свіжа, їй щойно там років 3 чи 4 зараз є, ну, але воно так само десь там у комплекті разом так само собі виглядає. І це є так само комплект, який там чоловіча жіноча сорочка, які вишивала Романа Ольшанська, донька Ірини Ольшанської.
Так як низинки.
Відповідно, та це все в основному це тут це є низинкові сорочки. У нас, кажу, хрестикові, як правило, не вишиваються. Щойно тут було, наприклад, на нашій експозиції, тут так само була Зиновія Шульга, одна з відомих таких митців і творців як вишивки, так і, скажімо так, текстилю і Ентузіастів народної творчості і ентузіастів глинянського відродження глинянського костюму. Зокрема, вона, і ми про це знали, так само ми про це, зокрема, говорили, але вона детальніше розказала так само історію про це, як Ірина Ольшанська працювала над вишиванням костюмів разом із проєктом, який зробила Зиновія Шульга для хору «Вірьовки». І це, власне, також був момент про це, як от ми говорили про цей паспорт спільноти, як робилося, яке завдання стояло перед Зиновією Шульги, що вона хотіла зробити, щоб був цілий хор, всі жінки мали бути в окремих абсолютно інших костюмах, костюми мали представляти різні регіони, абсолютно всі регіони України, а одночасно мало бути цілісне зображення, цілісний образ для цілого хору. Це і знов ці костюми, які є сценічні, вони повинні бути надзвичайно виразними, тому що ну і це також ціле це було такий виклик перед ними. І це вона якраз Зиновія Шульга про це розказувала. Зокрема, тут я був би ще на цій експозиції є представлена кераміка. Це також, бачите, всі ці речі, які тут представлені, це абсолютно утилітарні речі, які в нас в хаті і в хаті в більшості, очевидно, там, скажімо, галичан, вони знаходилися. Але так от і вони були абсолютно утилітарними, вони ставилися на стіл, і коли там на свято чи ще щось таке, то там накривалося, щось було в вигляді сувеніру. А зокрема, з іншої сторони, тут є роботи і Павлини Цвілик, визначної керамістки, Івана Рйобки, і тут же є роботи вже такі сучасніші Львівської кераміко-скульптурної фабрики. Їх є достатньо багато в хаті, і було в хаті досить багато. І питання таке, що воно просто, ну, для побудови експозиції, для настрою ми постаралися його сюди поставити. І ми і хотіли тим сказати, що це є надзвичайно цінно для побудови цього середовища, цієї залюдненої землі. Ойкумена – це є залюднена, окультурена земля. Я ще вернуся зараз, оскільки ми вже підходимо, розкажу, що є на експозиції. Отут так виглядали, ви мене питалися за схеми. Отак виглядали схеми, отак от розшолопувалися, і дуже багато є таких альбомчиків, де ці схеми аналізувалися. Отак виглядали записи Ірини Ольшанської оригінальні, де аналізувалися дуже багато вишивкових якихось елементів. Якщо зараз нам досить легко навіть подивитися, як, ну, наприклад, архівні фотографії ми можемо собі подивитися в інтернеті, в соціальних мережах. У часи раніше це було недоступне, було неможливе, і все перефотографувалося, дуже багато в перефотографуванні допоміг так само і Володимир Ольшанський, чоловік, який захоплювався фотографією, все перефотографувалося. Отут є зразочки якісь, наприклад, ми зараз бачимо, воно виглядає також так, ніби це мало не поліграфічне втілення. Це не є поліграфічна робота, це є чудесна, ручно зроблена робота з дуже великою кількістю колекцій, опрацьоване, відмальоване. Зокрема, оці відмальовки, які зробила, це робила товаришка Ірина Ольшанська, Наталія Кімчук, яка, зокрема, працювала так само і в музеї тут. І ззаду кожна, в Національному музеї мав на увазі, я так глобальніше.
Тут національного.
І ззаду на кожній цій таких табличок є достатньо багато в хаті, і ззаду чітко написано, звідки, який орнамент, звідки воно походить. Коли прийшла, в моменті відкриття, знов також був момент такий, я також як коли прийшла тут родина, і там, зокрема, була внучка, одна з внучок, прийшла, побачила, тут лемберг стоїть цей коников, воно, звичайно, було там рукою потягнути, бо ми як були маленькими, там доділи туди, то все, зразу, звичайно, сказали тут доглядальниці, це не можна, бо тут це вже експонат, що тут знаходиться. А в нас таке в хаті було і в домі Ірини Ольшанської було дуже багато зразків відповідно роботи, і білоси були, і ці от зараз лялечки якісь, воно у нас було, це були звичайно утилітарні речі, якими ми по великому рахунку також бавилися. Напевне, десь фіналізую свою розповідь я, напевне, на цьому зразочку, який зараз іде. Тут є сорочка, ці рукави, вони є 1870 року, які 1870-го.
80-й. 70.
Так, наскільки я пригадую, так?
А там не написано.
Тут іде 70-й рік. Вони походять із старі кути, фактично тут оригінальні збережені тільки самі рукави, бо воно було вже дуже знищено, але сорочка вона була, фактично всі сорочки, які є зараз тут на експозиції, вони були у вжитку, тобто їх собі спокійно носили. Звичайно, що такі сорочки вже їх носилося рідше, але вони також носилися, вони зараз є просто нашиті на нову тканину, але коли тут діти були, приходили тут діточки на екскурсію, були там такі маленькі діточки, там від якогось там 5-річного, 7-річного віку, ти ж не можеш їм так детально розказувати екскурсію, кажу, то відповідно екскурсія кожен раз вона трошечки інша. Ну і ми говорили про це, знаєте, що цю сорочку як вишивали та вишивальниця, яка робила, вона ще застала там Шевченка, тобто, щоб фактично якось було, якось, щоб вони собі якось могли собі це якимось шляхом зрозуміти.
Час, який вона
Зокрема, тут так само ще є там гердан, який вже зроблений, це вже зробила правнучка Ірини Ольшанської, Катерина. І відповідно так ми постаралися в цій виставці зробити таку комплексну річ, яка є, показує трошечки і збірку автентичних матеріалів, і творчість Ірини Ольшанської, і творчість її послідовниці. Це так я постарався дуже коротко,
Ой, я не знаю, чи коротко.
максимально стисло.
Я хочу декілька завершити нашу зустріч, хочу завершити тим, що я представлю вам Володимира Васильовича.
Я якраз хотіла попросити вас про це.
Власне, Володимир Васильович, він є внук Ірини Ольшанської, як ви зрозуміли. Він сам за фахом художник, відомий у Львові художник, працює професором нашої Львівської національної академії мистецтв, викладає в поліграфічному інституті, викладав в поліграфічному, був завкафедрою, а зараз працює в поліграфічному інституті теж. Так що дякую йому за те, що він нам представив колекцію, свою родину, колекцію своєї цілої родини. І що я ще хотіла так сказати, бо Володимир Васильович дуже детально, так цікаво нам розповів про Ірину Ольшанську, про те середовище, в якому вона жила. Але ще дуже важливо мені сказати, от що. Я так собі думала, коли я думаю, якщо я буду говорити, що мені сказати. Я хочу зауважити таке, що важливо нам підносити такі постаті, як Ірина Ольшанська. Оця виставка, яка показує нам дуже маловідомий матеріал, але вона знайомить з такими дуже з постатями нашої культури, маловідомими, які звичайними жінками, які, працюючи, виховуючи дітей, займалися ще й культурною діяльністю, намагалися підняти українську культуру. І, власне, оці бджілки, які працювали на ниві української культури, яких виховало то середовище 20-х, 30-х років, коли українці вже зазнали таких нищівних поразок на полі бою, тоді вже українська інтелігенція, власне, взялася за те, щоб жінки займалися вихованням дітей і виховували то покоління в такому патріотичному дусі. І коли вже радянська влада то все знищила, коли нічого не лишалося, то лишалася ця вишивка. Лишалася та народна культура і лишалася та традиція, яку популяризували, вивчали, досліджували. І, власне, заслуга того, що це все не знищене, не пропало, є заслуга саме таких представниць української культури, як Ірина Ольшанська, яка зуміла не тільки зберегти, але й виховати свою родину, своїх дітей, своїх внуків в пошані до культури. І, власне, ми зараз можемо оглядати ті безцінні зразки нашої національної культури, які збережені родиною Ольшанських, Стасенків і які продовжують, власне, ці традиції. Отже, Володимир Васильович, дуже дякую вам. Ви кожної неділі нам влаштовуєте чудові екскурсії, і ми дуже радо вас будемо бачити і продовжувати співпрацю з вами в подальшому над нашими іншими проектами, тому що ми з Володимиром Васильовичем вже зробили не одну виставку. У нас була виставки студентів Академії друкарства, потім у нас були його дві персональні чи навіть три виставки. А потім чисто випадково Володимир Васильович сказав, а я, ви знаєте, є внук Ольшанської. Я кажу, в мене, звичайно, очі, я так здивувалася, думаю, я ж поза 10 років його знаю, він вперше сказав, що є внук Ольшанської. І я тоді кажу, ну то давайте зробимо виставку. І ми от таким чином виник той проєкт.
Скажіть, будь ласка, перепрошую, а ви в Стрию народились чи тут?
Я у Львові.
У Львові, так?
Так що дякую Володимиру Васильовичу, дякую його дружині, яка його супроводить постійно, супроводжує, яка є така його помічниця і родині, і мамі, які підтримують Володимира Васильовича.
Я у Львові, Стрию я хіба не
І вся ця робота, власне, стала можлива завдяки отій, власне, підтримці.
Дякую, так.
Дякую.
Так, вибачайте, якщо ви прийшли не на екскурсію, а попали на екскурсію, але
Ну, вони скористали, ті, що прийшли, ті скористали.
Нам повезло.
А чомусь повідомлення зникло. Ми сьогодні вранці дивилися, не було
Не було.
було.
Не було.
повідомлення про не було, ви розумієте, і через те люди не прийшли. А кожного разу у нас тут до 20, ну, на
Де було повідомлення?
На сторінці.
сторінці в інтернеті, на Фейсбуці зникло повідомлення.
На Фейсбуці.
А у нас не кожну неділю багато людей, тут 20 чоловік, які приходять.
Так, щось це найменше така, бо, як правило, на екскурсії було, пощастило, бо поза 30 людей.
Так, так.
А ця екскурсія якось так, ну але воно менше за нас, але дуже добре.
Без оголошення, мені просто повезло, так.
Але ви побачили, що люди йдуть без оголошення екскурсії, що дуже вранці було 5 людей.
Так, люди приходять без оголошення.
І ми зранку почали, то до вечора до нас збиралося 10 чоловік.
Наступного тижня екскурсії ми не будемо проводити. Я просто наступний тиждень мене трошки все ми не будемо. Можливо, через тиждень ми ще зробимо, якщо.
Ну, як вам виходить. Я можу й сама проводити вже після того, як я наслухалася.
Так, добре.